Комплекс Rikka Khust розташований в унікальному екологічному місці, де зустрічаються дві казкові річки Тиса та Ріка. Таким чином, із кожного вікна апарт-готелю відкривається неймовірний краєвид. Окремий момент – надзвичайно вигідна транспортна розв'язка. Унікальність Закарпаття в тому, що це єдина область України, яка межує з трьома державами – Угорщиною, Словаччиною та Румунією. Наприклад, до кордону з Румунією трохи більше 10 кілометрів. Із висоти пташиного польоту Rikka Khust чимось нагадує мені квартал у місті. І це не дивно. Структурно комплекс складається із 17 різних складових, а саме апарт-готель, медична частина, відкриті та закриті басейни з мінеральною водою, чани із термальною водою, аквапарк, спа, ресторани, бари, фудкорт, сауна, дитячий майданчик, релакс-зона. Rikka Khust надає весь спектр не лише рекреаційних послуг. Тут є все для повноцінного життя всієї родини. Комплекс Rikka Khust має унікальні інновації. Тут і власна термальна і мінеральна свердловини з лікувальною водою, і найбільший у Закарпатті відкритий басейн, а ще виняткова система обігріву і охолодження апартаментів. Сьогоднішнє життя вимагає від людей такого, чого не було раніше. Ми мусимо думати про екологію, про те, яким передамо цей світ нащадкам. Ми зобов'язані бути в хорошому розумінні цього ж слова заощадливими, постійно пам'ятаючи, що кожен ресурс обмежений. Саме з цих міркувань у комплексі Rikka Khust запроваджені енергозберігаючі рішення в опаленні, а саме технологія теплових насосів. Також активно використовуються відновлювальні джерела електропостачання, а саме сонячні панелі. Всі ці рішення є не тільки екологічно правильними, а й зменшують витрати на експлуатацію та збільшуватимуть прибутки інвесторів.